Всім привіт! У мене, як завжди, уборка. О, о, о. Хоче нестися. То йди несися, чого ж ти кричиш? Почистила в них, повикидала гній, поприбирала. Да? Гаврюш, каже, уже в мене порядки, а то було вже замащено, грязно. Ми відколи їх сюди перегнали. Ану замовкни! То я в них ще не чистила. А це, думаю, треба вже повичищати. Треба зараз взяти відро, повикидати в нього ту кашу, воно, бачите, в кориті він не повиїдав. Воно з водою закисло. Треба повикидати. О. І все. Дітвора балдіє. Дивіться, яка каша вже гарнюня. Гарнюня каша. Каша. Доця моя. Ой, ой. <laughs> Давай, трошки тобі порозкидаємо туди. О, я тобі трошки поможу. Да? Трошки поможу. Ходи. Ходи чухатись. Ходи, красотка. <laughs> Ходи. Ходи, почухаю тебе. Йдеш? Іди, давай. Давай, іди сюди. Іди. Ходи. Ходи, мама буде чухати, ходи. <laughs> Ах, Боже, яка ти в мене дівчинка красива. І це як поправилася така. Товстушка така моя, товстушка вже стала. Давай, лягай. Ой, о, все, брик. <laughs> Брик, і ми чухаємося. Вже вони чистенькі, нема вже в них нічого. Ой, гарнюні мої лялечки. Видно, що проглистувалися. Вона їсть. Це я сьогодні вже зрану їй насипала. Їсть, п'є. Уже все добре. Бачу, стіл у неї нормалізувався. Внизу там є подра. Ні, їй треба лізти туди, де е, кози їдять сіно. Ой, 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 яка красива. Що це за дитина тут така красива? Що це за свинота така? А? <laughs> Така свинота красива, така свинота. Не буду я їх прибирати, хай будуть. Буду покривати.
Все, все, йду звідси, йду, бо ти мені вже надоїла. Йду. Зараза така. Ой, Боже, не дасть поговорити. Кролям теж пити дала, їсти є. О, козам сіна накидала, а в них воно, бачите, в свиней в чорних цих тачку навоза витягнула. І палю буржуйку. Палю, як завжди. О. Що ж робити, холода? Малявки, щоб не позамерзали, цих перевели сюди. Двох перекинула, бо тут дерев'яна ця штука, бачите, і не проходить тепло від буржуйки. То вчора туди їх закинула, і вони сплять там в куточку якраз напроти буржуйки. Ну, вже їх завтра заберуть, на світло виключають. О, да? Дівка моя, дівка. То мусимо палити, щоб було тепло. Ті там воно теж зерно вже їдять, слухайте, вже їдять повним ходом самі. Ті во, свиноти. Ну, з тими відлучка буде проще, ми її переженемо просто сюди, а поросята остануться в тій клітці. І все. І все. Да. Красунчики. О, у нас тут тепленько. Ну, як тепленько? Ну, набагато тепліше, звісно, як на вулиці. Бо буржуйка топиться. А так нормально. Думаю, буде добре. Зиму повинні перезимувати. Дивлюся, по прогнозах, зима не дуже така вже прям буде сурова. Лютий місяць, не знати, що покаже. Січень і лютий, оце два місяці оцих. Бо на грудень, дивлюсь, морозів дуже таких нема. два-три, два-три градуса, три-чотири. Ну, ми вже переживали, вона вже й дев'ять було. Нормально перенесли. Так що повинно бути все добре. Да, дівко? Це дівчинка, а то хлопчик. Завтра заберуть їх і буде діло. І буде діло. Цю пару віддаю за дві з половиною. Поняли? А тих уже буду тримати, дивитися, як там буде, що там буде далі. І все. А її планую, дасть Бог, якщо буде все добре, лишити і покривати далі. Бо що ж я лишаюся без свиноматок, поки молодняк підросте, то це рік тримай, чекай, слухайте, поки воно розпороситься, поки що, а якщо опороси себе покажуть, неізвісно, а так я її вже знаю. Ах, вона хороша мамка. І ще можна крити й крити її. І Глорію можна було б, ну Глорія зараза, вона мені на нерви тільки дійствувала. Все трощила, помалу поросяти, все розтрощувала.
Тут цемент позаливали, дири поробила, порозгризала, треба буде опять перезаливати. Противна була свиня, а це хороша, це спокійно. Ну, а там будемо бачити, бо знаєте, як воно людина предполагає, а Бог розполагає. Як воно далі буде, ніхто не знає. Ну, будемо надіятися, що буде все добре. Слухайте, сижу тут отакої, тепло мені йде від неї, тепло. Тепло йде. Тут тряпку цю задерла сюди, поки лампа ж не горить, бо нема світла, то від буржуйки туди їм іде тепло. Вчора туди насипала їм зерна, то вони там випорпують все. І тим уже попідстеляла. Дуже хороші такі ті в'єтнамки. Дивлюся, ростуть так хорошо. І жалко прибирати. Зараз приберу, та й не буде, будуть пусті сараї. Що хочеш роби. <laughs> І понімаєш, що кормити треба чимось. А з такими цінами на зерно далеко не поїдеш. І воно все дорожчає і дорожчає. Вже подуріло зовсім. Ціни такі скачуть, а свинина, що ж я тушку продавала сто гривень кілограм. Як ту заколювали, поняли, як парочку поросят віддаю цих за дві з половиною. Вчора ще прийшли, подивилися на кабанчика, але я вже цей виводок показувала, бо ж того вже нема. Носом покрутили і пішли. Не дуже і хочуть, бо ніби маленькі. Ну, кажу, маленькі, бо вони ще біля мами, почекайте, бо ж вони ще ж не відлучені. Їм ще з мамою сидіти. Ще ж ростуть. Молоко п'ють, зерно під'їдають, то трохи підуть в рост. І їх тим більше є багато. Це не то, що в цьої було шість штук, та й вони гарні, ті поросята, все молоко їм без проблем. Ну, воно перві соски такі самі йдуть, почти, почти такі самі поросята. Що ці, що ті. Тим ще... Е, ти що? Ти на що його вдарила? Тим ще сидіти біля мами? Я ж тобі насипала зерна, чого ти їх б'єш? Хватить тобі і їм. Валюха, це що таке? Га? Лізуть до тебе, зараз піду накидаю їм одільно. От вредна. А-а, вже перевертає все. Так вона моче все. Насипала соломи вчора, дивіться, вже знов мокро. Треба то все вичищати і перестеляти. Ну, завтра будемо вичищати вже в неї. Вже сьогодні так посидять, а завтра будемо прибирати, щоб було в неї чистенько. Да, Валюх? Каже, тих дітей багато буває, вже й на нерви дійствують. Вона не має спокою від них. Стане, смокчуть, ляже, смокчуть. Боже, як вона на мене подивилася.
Да? <laughs> Валюшка, ти що? Га? Задавака, що це ти? Вуха настовбирчила. Га? Що, малих розкидаєш? Ти звізда ютубовська. Да? Ти ютубовська звізда, либу тягнеш. Да. <laughs> Ну, її буду лишати, будемо покривати ще. Да, доця? Ще ми будемо з тобою тягнути ту, ту лямку. Може, якраз дасть Бог, ціни стабілізуються, ти буде щось добре. О, так що такі у нас справи. Уборка, чистка. О-о, о. Тільки стала, там вже дергають її, бачите? Вона не має спокою від них. І їх багато, і ой, кожний бігає до тих сосків. Тільки одні відбіжать, другі прибіжать. Але Богу дякувати, нічого, я їй їсти даю, хорошо даю зараз їсти. Вона одна, так плотно, щоб вона мені не похудала, поняли, як, щоб не висосали геть ту свиню. Ну, звісно, вес поскидали, то понятно. Але не страшно, не критично. І все. Що ще малята тиждень будуть біля неї, і будемо тоді забирати. І все. Вона бере тих корми, оце рохкає, а ці собі бігають тут, того шукають. Як же ж пролізти теж. Поняли як. Ой, Боже. Такі смішні. <laughs> Смішні такі. Все, друзі, такі в нас справи, сидимо. Нема світла, палим буржуйку, прибираю щось тут, а біля них кручуся. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе і всім пока.